Олена Чернякова, телеканал «Ми Україна». Пане президенте, повернімося у ті події, що відбувалися рівно місяць тому, а саміт миру відбувався у Швейцарії рівно місяць тому. Тоді ви заявили, що мета наступного другого саміту – це зафіксувати реальне завершення війни. Станом на зараз, чи Україна наблизилась до цієї мети, це перше. Чи вже почалися роботи у тих групах по тих трьох питань, питаннях, що виносили на перший саміт миру? Чи готові ви найближчим часом назвати дату і локацію проведення? Чи буде сенс їхати, якщо росіяни туди не поїдуть? Я думаю, ви чули заяву їх заступника ем, Ем Зе Ес про те, що він назвав, вони не поїдуть, а сам саміт назвали шахрайством. Ну, така вже реакція у Кремлі. Дякую.
Дякую за ваше запитання. В кінці липня, на початку серпня буде перша зустріч на рівні Ен Ес Ей, міністрів, радників безпеки, як ми і обіцяли щодо висновків нашого саміту миру. Перша зустріч, вона буде, скоріше за все, в Катарі. Це щодо енергетичної безпеки. І там буде повністю підготовлений план щодо енергетичної безпеки. В серпні буде зустріч в Туреччині щодо вільного мореплавства. І там це буде питання продовольчої безпеки, і там буде повністю готовий розроблений план. В вересні буде зустріч в Канаді щодо гуманітарного напрямку обміну полонених і повернення дітей, і там буде розроблений план. Я вважаю, що як ми йшли, за таким планом ми будемо продовжувати йти. Після цих трьох пунктів, якщо вони спрацюють, буде готовий повністю план всіх пунктів, реалізації всіх пунктів. І я ставив завдання, щоб в листопаді у нас був повністю готовий план. Отже, і саміт, напевно. Ну, тобто план буде готовий для саміту другого, буде все готове. Якщо ці три пункти ми реалізуємо, і якщо буде готовий повністю план. З нашого боку, з боку партнерів, я вважаю, все буде зроблено. Вважаю, що для цього а, ми будемо готові наблизити максимально другий саміт. І вважаю, що представники Росії повинні бути на другому саміті.